У цьому відео я буду говорити про одну з найцікавіших ліній всієї Поттеріани – життя сестер Блек. Їх історія сповнена різноманітними теоріями та несподіваними поворотами, настільки несподіваними, що є паралелі навіть з нацистами. І ні, я їх не вигадала сама. Також ми будемо розбиратися, чому події з цими персонажами сталися саме так, а не інакше. Чому, наприклад, Белатрису Лестранж вбив не Невіл Лонгботом, що, можливо, було би логічним закінченням їхньої лінії. Чи чому Нарциса Мелфой не видала в забороненому лісі Гаррі Поттера? Чи чому Белатриса не збожеволіла в Азкабані, як це робили більшість в'язнів? І нарешті, що пов'язує сестер Блек з братами Певерлами з казки про трьох братів? Ви на каналі Роксана Тимків, мене звати Роксана Тимків, і я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee або є спонсорами мого каналу. Дякую, що ви є і постійно терпите відкладання книжкового клубу, який я вже так довго обіцяю. Я виправлюсь, чесно. Погнали! Три сестри Белатриса, Андромеда та Нарциса походили з відомої сім'ї Блеків. Цей старовинний чистокровний рід чарівників пишався своєю відданістю чистоті крові та зверхнім ставленням до маглів і маглонароджених. Їхній девіз «Toujours pur», що означає «завжди чистий». Ага, скажіть це Сіріусу і Белатрисі в Азкабані. Родовід Блеків простежується щонайменше з 13 століття, що робить їх своєрідними динозаврами чарівницького світу. Багато членів родини підтримували ідеї лорда Волдеморта та темні мистецтва, хоча були й винятки. Родове гніздо Блеків розташоване в Лондоні за адресою площа Гриму 12, яка пізніше стала штаб-квартирою Ордена Фенікса. Іронічненько, правда? Батьки Белатриси, Андромеди та Нарциси були членами древніх чистокровних родин. Батько сестер Сігнус Блек III був не єдиною дитиною в сім'ї Полукса Блека та Ірми Креб. У нього була сестра Вальбурга, так, та сама мама Сіріуса і Регулуса. І так, її дівоче прізвище і прізвище по чоловіку було однаково, тому що вони були троюрідними. І так в них народилися дуже гарні і здорові діти. Магія. Крім Вальбурги, був ще брат Альфард, якого ви могли зустріти навіть в каноні, коли Сіріус розповідав, звідки в нього гроші. Альфард підтримував його фінансово, а потім заповів усі гроші, власне, йому, за що був випалений з родинного дерева. Ну і мама сестер Друело Роз'є, само собою, теж походила з чистокровної родини. У 1951 році у Сігнуса і Друели народжується їхня старша дочка Белатриса. Ім'я Белатриса походить від латинського «Белатрікс» – войовниця, що чудово підкреслює її характер. Також Белатрікс – це найяскравіша зірка сузір'я Оріон. А в родині Блек була трохи така дурнувата традиція називати дітей в честь астрономічних явищ різних там зірок і сузір'я. Десь між 1951 і 1955 роком, точна дата невідома, Народилася Андромеда Блек. Її ім'я походить від сузір'я в північній півкулі, яке отримало свою назву на честь персонажа грецької міфології – принцеси Андромеди. Також це ім'я має грецьке походження і буквально означає «дбає про чоловіка», що також досить символічно. І нарешті наймолодша Нарциса народилась у 1955 році. І ні, нема ні зірки, ні сузір'я з назвою Нарциса, але, очевидно, Ролінг уявляла її саме з таким ім'ям. Нарциса походить від грецького міфологічного персонажа Нарциса, який закохався у власне відображення. Деякі фанати припускають, що вибір цього імені може підкреслювати певні риси характеру Нарциси Мелфой, такі як гордість чи самолюбство. Коли сестри пішли в Гоґвортс, то всі вони були розподілені на Слизеринський факультет, і нема жодних свідчень про те, що вони в цей час не ладнали. Однак після школи їх долі склалися дуже по-різному. Белатриса долучилася до смертежерів, а також вийшла заміж за Рудольфуса Лестранжа, іншого чистокровного чарівника з відповідними поглядами. Але давайте будемо чесними, цей шлюб точно не був щасливий, тому що нема жодної сцени, де вони би були двоє, говорили між собою, або вона би говорила про нього. Взагалі жодних згадок, крім того, що ми знаємо цей факт. Андромеда ж ще під час навчання почала стосунки з маглонародженим, або, як любили казати члени її сім'ї, бруднокровцем Едвардом Тонксом. Зрозуміло, що після такого вчинку її випалили з родинного дерева бичком і повністю обірвали з нею зв'язки. У 1973 році в пари народжується донька, яку вони назвали Німфадорою. І хоч Андромеда не слідувала родинній традиції, нема такої зірки, як Німфадора, але все одно, мені здається, ім'я трохи з блеківським вайбом. Не дивно, що Тонкс воно ніколи не подобалось. Що стосується наймолодшої із сестер Нарциси, то, ймовірно, вона вийшла заміж за Луціуса Мелфоя в проміжку між 1972 і початком вересня 1979 року. І, об'єктивно, це була красива пара. Виглядає, що вона любила, поважала і слухала свого чоловіка, але вміла і відстоювати свою думку. Наприклад, Драко розказував, що Луціус хотів, щоб син навчався в Дурмстрингу, а мама була проти. До моменту їхнього весілля Луціус вже був смертежером і затятим прихильником Волдеморта. Нарциса хоч і розділяла погляди чоловіка, але в бойові загони смертежерів вступати не поспішала. У неї ніколи не було чорної мітки, вона надавала перевагу сімейним справам, а не відкритій боротьбі. У 1980 році в родині Мелфоїв народився син, названий Драко, певно, що на честь сузір'я дракона. Таким чином Нарциса продовжила сімейну традицію Блеків. Мелфої розкішно жили в родовому маєтку, розташованому в південному англійському графстві Вілтшир. Як потім виявилось, у сьомій частині в них на подвір'ї були павичі.
Але добре, що не страуси. І тепер без спойлерів можна розказати, що сестри Блек були натхнені реальними історичними персонажами, а саме сестрами Мітфорд, Юніті, Діаною та Джесікою. До речі, я розказувала про Юніті у відео, де розказувала про коханок Гітлера та Сталіна. Отож, Беллатриса Лестранж – це Юніті Мітфорд. Юніті була відома своїм шаленим фанатизмом до Адольфа Гітлера та нацистської ідеології. Коли її рідна країна Велика Британія оголосила війну нацистській Німеччині, то Юніті навіть зробила невдалу спробу покінчити із життям, тому трохи мучилась до кінця свого недовгого життя. Ну і власне вона була одержима Гітлером приблизно так, як Белатриса була одержима Волдемортом і чистотою крові. Циса Мелфой має схожість з Діаною Мітфорд, яка вийшла заміж за лідера британського фашизму Освальда Мозлі та підтримувала цю ідеологію, але без надмірного фанатізму. Нарциса також одружена з Люціусом Мелфоєм, прихильником ідеології чистокровності, і поділяє його переконання, але не аж настільки, щоб самій стати смертежеркою. Андромеда Тонкс ототожнюється з Джесікою Мітфорд. Джесіка відмовилась від аристократичного способу життя своєї родини та стала активною антифашисткою. Андромеда також відкинула переконання своєї сім'ї та вийшла заміж за маглонародженого Теда Тонкса. Я десь навіть читала, що Джесіка Мітфорд справила настільки глибоке враження на Ролінг, що, власне, в честь цієї Джесіки Мітфорд вона назвала свою доньку Джесіку. Ще мені було завжди цікаво, як персонажі Гаррі Поттера проходили свої кризові моменти. Отакі, наприклад, як Андромеди були, або коли Гаррі в п'ятій частині буквально божеволів через те, що всі його вважали брехуном. Звісно, у лікарні Святого Мунга є окрема палата для тих, кому від чарів зірвало дах, але що робити тим людям, яким ще дах не зірвало, але вже щось трошечки протікає? Тому що, якщо чесно, в Гаррі Поттері я ніколи не натрапляла на якихось цілителів-психологів, або, можливо, їм просто в цьому допомагала магія, або вони не зважали на менталку, або все списували на дементорів. Але, якщо чесно, мені деколи здається, що я сама би не зважала на свою менталку, якби не мій псоріаз, і я можу просто елементарно бачити весь свій стрес на шкірі. І я би була рада пити якісь чарівні таблетки, щоб це пройшло, але проблема в тому, що головний рецепт лікування псоріазу – це не стресувати. І погодьтеся, для України це задача з зірочкою. Звісно, можна читати менше новин, але що потім робити з почуттям вини за те, що ти дозволив собі не читати новини, або взагалі дозволяєш собі стресувати через якісь побутові дрібниці або негативні коментарі? Мені здається, що це одразу подвійний удар на психіку.
І рано чи пізно ти доходиш до точки, коли всі ці моменти відправляють тебе в нокаут, і тобі потрібна допомога, або навіть тренер, який допоможе тобі підвестися і взяти наступний раунд. Якщо ви відчуваєте щось подібне, то я вам хочу порекомендувати платформу «Rozmova», де ви зможете знайти свого психолога, який допоможе вам подолати страхи, тривогу та стрес. А з промокодом ROXANA ви ще й будете мати знижку 20% на свою першу сесію. Всі посилання і додаткова інформація в описі під відео. Мені в якомусь роді навіть повезло мати псоріаз, через який я помічаю, коли в мене в житті йде щось не так, коли я забагато стресую, але зазвичай ми навіть не усвідомлюємо, як стрес і тривоги впливають на наше здоров'я, на гормони, на серцево-судинну систему. Тому закликаю вас подбати про себе вже зараз. Але давайте перейдемо до життя сестер Блек після падіння Волдеморта. Незважаючи на те, що після спроби вбити Гаррі темний лорд зник, Белатриса продовжувала йому служити. Разом із чоловіком Рудольфусом, все-таки в них була якась певна активність, братом чоловіка Рабастаном та Бартемієм Кравчі-молодшим вона катувала аврорів Алісу Лонгботома та її чоловіка Френка до такого стану, що вони втратили розум. Ну, звісно, за цей злочин компанія отримала путівку в Азкабан. І що цікаво, Беллатриса Лестранж одна з небагатьох в'язнів Азкабану, яка не зійшла з розуму, хоча перебувала там понад 14 років. Це викликає багато питань, адже дементори висмоктували щастя з ув'язнених, доводячи їх до повного божевілля. Чому ж Белатриса вийшла звідти такою ж фанатичною та небезпечною, як і до ув'язнення, і дементори не мали на неї аж такого впливу? На думку фанатів, так сталося, тому що вона не відчувала каяття. Більшість ув'язнених у Азкабані божеволіли, бо їх переслідували власні страхи та спогади про скоєні злочини. Також дементори харчуються щасливими спогадами, але Белатриса не була залежною від особистих радощів. Її щастя походило від ідей, від служіння Волдеморту і віри у вищу мету. А ще Белатриса з самого початку була жорстока і емоційно нестійка. Її психіка, ймовірно, працювала інакше, ніж у звичайних людей. Вона отримувала задоволення від болю інших, через що вона могла себе доволі комфортно почувати в Азкабані і таким чином протистояти впливу дементорів. Що стосується Андромеди в цей період, то ми дуже мало що знаємо, невідомо, чи вона десь працювала, ну але, звісно, відомо, що вона займалася вихованням своєї доньки Німфадори. В той час, як Белатриса відбуває свій термін у тюрмі, її рідна сестра і шурин Смертежер уникнули будь-якої відповідальності. Пара жила своє краще життя. Вони були багаті, дружили з міністром, Луціус входив до опікунської ради в Гоґвортсі, на кубку з квідичу вони перебували у віп-ложі і всяке таке. Ну і, звісно, виховували свого єдиного сина Драко.
Невдовзі після відродження Темного Лорда, яке повністю ігнорувалося Міністерством магії, відбулася масова втеча з Азкабану, бо дементори перейшли на сторону Волдеморта. Серед втікачів була і Белатриса зі своїм чоловіком. У червні 1996 року вона бере участь у битві в Міністерстві магії, де перші смертежери б'ються зі школярами, а потім до них доєднується добряча частина Ордену Фенікса, зокрема хрещений батько Гаррі, а також двоюрідний брат Белли Сіріус Блек. Ну і ви, мабуть, знаєте, що сталося. Вона його вбиває, після того її забирає Волдеморт з міністерства і вони щезають. Що стосується Андромеди, то після відродження Волдеморта в її житті стає набагато більше турбот, адже її дочка Німфадора Тонкс здала екзамени на Аврора і долучилася до Ордену Фенікса. Влітку 1995 року після нападу дементорів на Гаррі по нього прибуває цілий загін, який має доставити його в берлогу. І серед прибулих якраз і була ця рожевоволоса харизматична чаклунка. А це Німфадора. Не називай мене Німфадорою, Ремусе, я просто Тонкс. Німфадора Тонкс, яка воліє, щоб її називали тільки на прізвище. Кожна б так воліла, якби хвора на голову мама назвала її Німфадорою. По суті, це вперше в каноні згадується Андромеда, і є тричі причини вважати, що, можливо, матір і дочка не дуже ладнали. Все-таки Андромеда росла в чистокровній родині, де одночасно виховувалися Белатриса і Нарциса. І хоч згодом вона зробила крок, який унеможливив її перебування у цій сім'ї, але вона довгий час була її частиною і ще й навчалася на Слизерині, в той час як її донька, як і чоловік, навчалися на Гафелпафі. Після подій у міністерстві Белатрисі вдалося втекти, а от Луціусу Малфою не так сильно пощастило, тому що його впіймали Аврори і запроторили в Азкабан. І так як за операцію по здобуттю пророцтва відповідав Луціус Мелфой, і вона була нещадно провалена, то Волдеморт дуже сердився і вирішив покарати його тим, що залучив неповнолітнього сина Драко до лав смертежерів і ще й доручив йому небезпечне і згубне завдання – вбити Дамблдора. І через те, що Луціус перебував у тюрмі, то всі клопоти про сім'ю і таку важку ситуацію впали на Нарцису. Вона попросила Северуса Снейпа наглянути за Драко і дати незламну обітницю захищати його. Поручителем, так би мовити, цієї обітниці стає сестра Белатриса, яка не вірила в те, що Снейп це зробить. Нарциса нарешті трохи заспокоїлась. Десь за місяць в магазині мадам Малкін вони з Драко зіткнулися з Гаррі Поттером і його друзями, і Драко зразу почав перепалку. Мама, якщо ти дивуєшся, чому тут так смердить, то сюди знайшла паршива бруднокровка.
Гаррі ж сказав, що сподівається, що Нарцисі скоро підберуть двомісну камеру в Азкабані, де вона буде проводити час зі своїм чоловіком-невдахою. Вона відповіла не менш уїдливо. Поттер зустрінеться зі своїм обожнюваним Сіріусом раніше, ніж я з Луціусом. До речі, якщо ви раптом ціле відео думаєте, та це ж елементарно, хто цього не знає, то є реальний шанс перевірити свої знання по Гаррі Поттеру. 30 квітня у Львові в приємному закладі «Довгі бурхливі оплески» буду проводити квіз по Гаррі Поттеру. Всі деталі додаю в описі під цим відео. На початку сьомої частини Волдеморт та смертежери все більше проникають у міністерство та захоплюють владу. Як мінімум з липня 1997 року Белатриса, ймовірно разом із чоловіком, живе в маєтку Мелфоїв, де Волдеморт влаштував подобу штаб-квартири. Причому вона, здається, єдина, хто радіє присутності свого хазяїна в цьому домі. Володарю, для нас велика честь приймати вас тут, у нашому родинному домі. Не буває більшої втіхи. Не буває більшої втіхи, навіть порівняно з тією радісною подією, що сталася, як я чув цього тижня у вашій родині, про твою небогу, Белатрисо, і вашу теж, Луціусе і Нарцисе. Вона ж вийшла заміж за вовкулаку Ремуса Люпина, за столом вибухнув глузливий регіт. Пізніше Белатриса брала участь у нападі на членів Ордену Фенікса під час операції «Сім Поттерів», де знову дуже активно намагалася вбити свою рідну племінницю Німфадору за те, що та виставила її посміховиськом перед Темним Лордом та іншими смертежерами. Ну і за інші причини, які були до цього також. Андромеда також брала участь в операції «Сім Поттерів», але, звісно, на стороні Ордену Фенікса. Її з Едвардом Тонксом будинок був один з будинків під захисними чарами, куди мали летіти учасники операції, а вже звідти всі мали за допомогою летиключа переміститися у барліг. І, власне, до Андромеди і прибув Гаррі та Гегрід. Після удару Гаррі навіть переплутав жінку з її старшою сестрою Белатрисою, але коли місіс Тонкс підійшла, стало видно, що вона не така вже й схожа на свою сестру Белатрису. Волосся мало світло-каштанове, а очі більші й добріші. Однак після викрику Гаррі вона, здається, трохи насупилась. Але, звісно, в той момент було не до образ. Андромеду і Теда дуже хвилювала доля їх дочки, коли вони дізнались, що смертежерам було відомо, що Гаррі забирають сьогодні. Однак на цей раз їх хвилювання були даремні. Буквально за кілька днів, 1 серпня, а ми знаємо точну дату, бо це було весілля Біла і Флер, міністерство впало і будинки втратили свій захист. Одночасно із вторгненням на весіллі інші смертежери вривалися в усі будинки, мешканців яких підозрювали у зв'язках з орденом. Нікого не вбили, але поводилися жорстоко. Спалили дім Дідалуса Дігла і закляли круціатусом родину Тонксів. Знову ж таки хотіли з'ясувати, куди ти, Гаррі, подався, побувавши в них.
Отож, усі живі, звичайно, пережили потрясіння, але загалом з ними все гаразд. Пізніше в міністерстві була організована так звана комісія з реєстрації маглородців. Тед відмовився реєструватись і був змушений тікати. Андромеда залишилась вдома, бо їй, як чистокровній, нічого не загрожувало. Ну а також в неї перебувала вагітна Тонкс, якій Андромеда допомагала. Пізніше Гаррі, Рон і Герміона, які переховувалися у лісі в наметі, приховані захисними заклинаннями, підслухали розмову Теда Тонкса, Діна Томаса, Крипхука і Горнука, які переховувались від переслідувань комісії. Тед не сумнівався в порядності Гаррі і не вірив, що той злякався і втік від Темного лорда, як про це говорило міністерство і преса. Пізніше з повідомлень Поттерварти стало відомо про загибель Теда Тонкса, і це була не перша втрата Андромеди в тому році. Для Нарциси теж настали не найсолодші часи. В її будинку кишіло смертежерами, і її чоловік був хоч і визволений Волдемортом з Азкабану, але абсолютно зневажений Темним лордом і смертежерами через свої численні провали. В нього навіть забрали чарівну паличку, що максимально принизливо для чарівника. А єдиний син Драко за сімейною вечерею був змушений спостерігати, як його вчительку маглознавства пожирає велетенська змія. У березні 1997 року хапунам через слово табу Волдеморт вдалося піймати Гаррі, Рона та Герміону, яких ті приволокли якраз у маєток Мелфоїв. Белатриса, Нарциса і Луціус не змогли одразу ідентифікувати Гаррі через жалюче закляття, яке наклала Герміона. Але саме Нарциса впізнала Герміону як ту, хто постійно тиняється з Гаррі Поттером, що посилило їх здогадки про те, що хапуни впіймали Гаррі Поттера. Хто б там що не говорив про благородство Нарциси, але їй було байдуже на Гаррі. Вона пожертвувала би будь-ким, щоб захистити свою сім'ю і відновити репутацію Мелфоїв в очах Темного лорда. Насправді, єдине, що врятувало золоте тріо в такій безнадійній ситуації, це меч Годрика Грифіндора, який замітила Белатриса. Саме він не дав смертежерам негайно викликати Темного лорда. Справа в тому, що цей меч мав перебувати у сейфі Лестранжів у Грінготсі, і не тільки меч, а ще дещо цінне, що належало Волдеморту. Тому це дуже налякало Белатрису і змусило її все перевірити. Зокрема, вона допитувала гобліна, який якраз перебував у полоні, і катувала Герміону, вибиваючи зізнання. В результаті це затягнуло час і дало можливість ельфу-домовику Добі врятувати полонених, зокрема гобліна Грипхука, містера Олівандера, Діна Томаса і Луну Лавгуд. Але в результаті цієї рятувальної операції сам Добі загинув від руки Белатриси Лестранж, яка запустила в нього ножиком. Але загалом Смертежери знову облажалися. Белатриса в цій потасовці не тільки втратила свою паличку, а на додачу її паніка дала Гаррі зрозуміти, що наступний горокракс треба шукати саме у Грінготсі. Наступна і, власне, остання поява Белатриси відбулася в Гоґвортсі під час фінальної битви. Там темна чаклунка знову відзначилась, вона врешті-решт добилася свого і вбила свою рідну племінницю Німфадору Тонкс. Вбивство небоги, а ще, нагадаю, двоюрідного брата Сіріуса демонструє крайній фанатизм Белатриси. І, до речі, деякі фанати вважають, що Белатриса перемогла, тому що врешті-решт вона вбила тих членів сім'ї, яких вважала зрадниками роду. Однак інші фанати суперечать, тому що вони кажуть, що врешті-решт її ідеологія програла, а цінності, які підтримували Тонкс і Сіріус, перемогли. Зрештою, Белатриса також загинула в цій битві. Досвідчена темна чаклунка була переможена відьмою-домогосподаркою Молі Візлі. І це теж дуже цікаве і символічне протистояння. Джоан Ролінг сказала, що їй було важливо створити саме таку бойову пару, бо Молі уособлює материнську любов і турботу, тоді як Белатриса демонструє спотворену фанатичну відданість. І таким чином Ролінг ще раз нам показує силу материнської любові. А ще існує думка, що перемога Молі підкреслює силу вибору жінки та її здатність захищати родину, незалежно від соціальних стереотипів. Молі представлена як сильна жінка, яка свідомо обрала шлях матері та захисниці, що не суперечить фемінізму, а навпаки підкреслює право жінки на власний вибір. Деякі фанати також припускали, що Невіл Лонгботом, враховуючи його особисту трагедію, мав вбити Белатрису, адже саме через неї він ріс без батьків. Але Невіл має свій шлях. Саме він мав знищити один з горокраксів. Важливо пам'ятати, що це взагалі історія не про помсту. Гаррі не вбиває Волдеморта через особисту ненависть, а через необхідність зупинити зло. Так само і з Невілом він перемагає не тому, що прагне помсти, а тому, що захищає своїх друзів і магічний світ. Також я не хочу, але мушу згадати один з найбільших крінжових моментів біографії Белатриси. Вибачте, будь ласка. Це я про той факт, що вона народила доньку від Волдеморта, і про це ми дізнаємося в п'єсі «Гаррі Поттер і прокляте дитя». І хоч офіційно це вважається каноном, але я відмовляюся це визнавати. Щодо Андромеди, то під час битви за Гоґвортс жінка залишилась вдома з одномісячним внуком Теді Люпином, оскільки її донька Німфадора та зять Ремус Люпин брали участь у битві, де й загинули. Після смерті обох батьків вона стала опікункою маленького Тедді.
Під час фінальної битви Нарциса просто бігала всюди і шукала Драко. Єдине, що її хвилювало, це збереження його життя. Та й відверто перемога Волдеморта Мелфоям не була вже й вигідна. Станом на той час вони вже певно були не проти відсидіти пару років в Азкабані за свої злочини, ніж жити в постійному страху перед Волдемортом. До того часу вона побачила, що Волдеморт не цінує їхню відданість. Він принижував їх, відібрав у них дім, змусив Драко виконати небезпечне завдання і постійно давав зрозуміти, що вони просто зручні інструменти. Ну, але зрозуміло, що головна причина всього, що робила Нарциса, її син Драко. Коли Волдеморт в забороненому лісі наказав їй перевірити, чи Гаррі мертвий, вона використала цей шанс, щоб запитати, чи Драко живий. Той кивнув, і їй було цього достатньо. Є ще, звісно, теорія про те, що під час цього питання Нарциса застосувала вимонологію і побачила у спогадах Гаррі, як той рятує йому життя у кімнаті на вимогу. І саме тому вона вчинила так, як вчинила – життя за життя. Після падіння Волдеморта Нарциса Мелфой разом із родиною уникла ув'язнення, оскільки її брехня про смерть Гаррі Поттера стала вирішальною для перемоги Ордену Фенікса. Хоча, звісно, вони трохи втратили свій статус. Для Нарциси найголовнішим залишався Драко. Вона підтримала його в бажанні розпочати нове життя без тиску ідеології чистої крові. Пізніше вона стала бабусею, коли в Драко народився син Скорпіус Мелфой. Замість висновків я ще розкажу одну цікаву теорію про трьох сестер, яка пов'язує їх з трьома братами з казки про трьох братів. Белатрису пов'язують з найстаршим братом Антіохом, власником наймогутнішого чарівного артефакту – бузинової палички. Він прагнув сили та влади, але через це загинув. Його вбили заради тієї ж палички. Белатриса теж помирає через владу та хворі ідеї. Обидва персонажі вважали себе непереможними, що й стало їх кінцем. Інші паралелі проводять між Андромедою Тонкс і середущим братом Кадмом, який мав воскресаючий камінь, що дозволило йому повернути кохану з мертвих. Однак вона була ні тут, ні там, через що він наклав на себе руки. Андромеда через кохання відмовилася від рідних та свого попереднього життя, що можна з натяжкою назвати такою собі символічною смертю. А ще життя їх обох позначено тяжкими втратами, адже під час Другої чарівної війни загинули її чоловік та донька. Трохи несподівано, але Нарцису Мелфой порівнюють з третім братом, і насправді це порівняння навіть доволі логічне. Ігнотус Певрл отримав мантію-невидимку, яка дозволила йому уникнути смерті. Він прожив довге життя та добровільно пішов разом зі смертю у старості.
Нарциса не цікавилась боротьбою за владу, як Белатриса, і не втратила всіх, як Андромеда. Подібно до Ігнотуса, вона уникає прямої сутички. Вона не вступала до лав смертежерів, не шукала небезпеки для себе і родини, не брала прямої участі під час фінальної битви за Гоґвортс. Після закінчення війни і падіння Волдеморта продовжила собі жити життя з чоловіком і сином. От таке от! До речі, пишіть у коментарях, про яких персонажів ви б хотіли чути у наступних відео про Гаррі Поттера. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Цям па-па!